Друзі, десь так за 200 років до Шевченка, ні, да, за 200, один персонаж відомого автора, драматурга говорив: "To die, to sleep, no more. Hey, there's a rub, for in the sleep of death what dreams may come." Це вже надто довга, <laughs> довга цитата, але повернемося на її початок. To die, to sleep, no more. Померти, заснути і більш нічого. Так він говорив. Ви здогадались, що це з монолога Гамлета Шекспіра. Такі слова він говорив, і він от так переживав, і от він так думав про таку річ, як сон. Переходимо на 200 років, переходимо ближче до нас, до Шевченка, і згадуємо його вірш про сон. Коли наймичка, або не наймичка, а швидше кріпачка, жінка, працює в полі і час від часу відходить для того, щоб нагодувати маленьке немовля. І от коли вона його годує, їй сниться сон про те, яким він буде щасливим, як виросте одруженим і буде мати свободу. Відчуваєте? Да. Ну і ще через 200 років, ну, неможливо, не через 200, трішки, трішки менше, у нас на горизонті з'явилася книжка Зюскінда, де, скажімо так, є кілька речей, можливо, не всі будуть нормально його сприймати за ті злочини, які він зробив. От, сам мається на увазі персонаж, який описаний, парфумер Гренуй, як його звуть взагалі-то. А Гренуй з французької це буде жаба. Уявляєте, що Зюскінд зробив? Він зобразив людину, яка має надзвичайний талант розрізняти запахи. І в сні, там є такий епізод в цій книзі, в цьому романі, коли він в сні йому сниться, як він компонує ці різні запахи, які прекрасні парфуми з цього виходять. Ну ось. І так, мене звуть Yuri Besarab. Хочу вам дуже подякувати за підтримку, за те, що ви ставите вподобайки. Хочу подякувати тим, хто пишуть коментарі. І далі ми вже перейдемо до такої наукової частини, яка стосується питання, як ви зрозуміли, сну.
Для цього нам потрібно згадати деякі речі. Ну, по-перше, що ця новина була опублікована, або це дослідження було велика стаття, скажімо, сторінок, скажімо, на 10, було опубліковано в журналі Scientific American. Називається How Sleep Cleans the Brain and Keeps You Healthy. Ні, взагалі-то назва не така. Але можна сказати, як сон очищує мозок і, скажімо, дає нам здоров'я. А оригінальна назва, зараз я подивлюся, How Your Brain's Nightly Cleans Keeps It Healthy. Як Your Brain's Nightly Cleans, як очищення щоночі мозку дає здоров'я, так можна сказати. Тут я буду згадувати два прізвища. По-перше, це вчена, науковиця, чи як там кажуть зараз, з Данії, з університету Рочестера, Майкен Недергард, яка зробила дуже важливе відкриття. Ой, <laughs> це навіть уявити складно. Вірніше, дивовижна річ, як вона це зробила. Вона відкрила таку систему, яка називається, зараз знайду собі підказку, щоб точно сказати. Вона відкрила те, що спинномозкова рідина відтікає, тече яка відтікає з спинного мозку в головний мозок. І вона назвала це була така невідома ще кровоносна система, яка вимивала фактично токсичні відходи з мозку. І ця спинномозкова рідина, або cerebrospinal fluid, от вона її, ця пані Хагард, вона вперше її відкрила, і це було в 2012 році. Це перевернуло дуже багато в науці, тому що виникла дилема, як це відбувається. Звідки береться ця рідина, по-перше, і як вона потрапляє в мозок наш. Через те, що там же ж є така річ, як такий бар'єр між мозком і всією кров'яною системою, для того, щоб не допускати різні бактерії, щоб вони не потрапляли з крові в мозок. І запитання було, як оця спинномозкова рідина, як вона туди потрапляє. Давайте ми подивимося, ну, скажімо, що ще одну, другу теж дослідницю, науковиню, як і дослідницю професора з Масачусетського інституту технологій. Ви знаєте, це один із найвідоміших університетів США. MIT, MIT. От. Професор Луїс, Лора Луїс. Так от вона показала наступну річ, що ця рідина, спинномозкова рідина, вона якраз активується під час сну. Ось чому я і почав нашу сьогодні розмову із сну. Що якраз в той час, причому під час глибокого сну, вона найбільше потрапляє, її найбільше потрапляє в мозок нас для того, щоб його очищати від чого? Від токсинів, від білків, які накопичилися за цілий день. Зараз я покажу це на екрані, щоб ми подивилися на саму механіку, як це працює. Ця річ, яку не помітили, це просто дивовижна річ. От дивіться, знизу, бачите, от, to the spinal column, бачите, там таке справа, можливо, для вас це буде зліва, не знаю. Побачите, стрілочки такі йдуть, і вони відходять якби в задню частину от сюди голови, черепа, так можна сказати. І оці чорні стрілочки, як ви бачите, вони крутяться, там, плавають, рухаються кругом мозку. Оце і є якраз оця спинномозкова речовина, яка і забирає ті токсини, ті білки, все сміття, яке накопичується протягом дня, для того, щоб його вивести. Щоб на наступний день ми могли прокинутися, сказати, що в нас хороший настрій, <laughs> що ми гарно себе почуваємо, що ми можемо чітко і ясно мислити, і що далі робити. Тут нам важлива річ, що це відбувається. Ви можете розглянути, звичайно, цей самий слайд, як механічно це все виглядає. Ось і більш конкретно, да, показано, як через те, що питання ж, як вона відводиться, куди вона зникає. Потім оці всі токсини або білки відпрацьовані, те сміття, яке нам більше не потрібно мозку, що воно робиться, куди воно ж дівається? Воно потрапляє в лімфатичну систему. Це ще одна така річ, яка надзвичайно цікава. І вже через неї виводиться в різні органи, які займаються очищенням нашого організму. Це, мабуть, селезінка, це, мабуть, нирки, швидше всього, це туди направляються ці всі речі.
Нам важливо з вами не стільки, ну, механіка важлива, як це відбувається. Подивитися на ці малюнки, повивчати. Ось ви тут побачите на цьому, що якраз тут стрілками показано. От там є waste material, да? От waste material — це якраз є ці відходи. І показано стрілочками, як вони через лімфатичні ці, причому кругом сосудів, рухаються по, видно, спеціальним таким каналам. Це річ надзвичайно цікава. І багато чому не досліджено через те, що це відбувається на такому мікромолекулярному рівні, що це надто тяжко, дуже тяжко це все помітити і визначити. Так от, нам важливо ще з вами, для того, щоб зрозуміти, як ця механіка працює, подивитися на стадії сну. Тому що ці вчені побачили, що найбільше це відбувається під час, от на малюнку ви побачите на слайді, під час другої та третьої стадії. Тобто, коли наш сон найглибший, найміцніший. От там справа ви побачите REM. Це REM, це той сон, коли слабенький рівень сну, і коли в нас електрохвилі такі дуже маленькі, і нам можуть снитися сни. Там менше цей процес відбувається. Найліпше це якраз під час другої і третьої стадії, тобто під час глибокого сну. І ці вчені пов'язують якраз очищення нашого мозку від сміття зі здоров'ям. Якщо у нас сон не міцний, не здоровий, не, як ви хочете його охарактеризуйте, сам сон як процес, тоді у нас є великий шанс того, що в нас будуть виникати різні, скажімо, ментальні хвороби, аж до Альцгеймера. Що нам потрібно, щоб міцно спати, для того, щоб проходило це очищення нашого мозку від всіх тих токсинів, від всіх тих відходів, від білків, які не потрібні нашому організму? Кілька років тому я придумав і випробував на собі дуже таку, мені здається, цікаву методу, і я зараз з вами поділюся нею. Дивіться, що потрібно робити. Коли ми лягаємо спати, от уже лягли, потрібно уявити собі, що ми гойдаємось. Як в колисці. Отам маленька дитина, пам'ятаєте, в українських хатах висіла колиска на таких штирях. От. І жінка гойднула її, колиска гойдається, і дитинка спить. А жінка в цей момент щось там робить, готує, там, чи я не знаю, вишиває і так далі. От у нас же ж немає з вами колиски <laughs> такої, щоб це зробити в натурі. Тому потрібно уявити. І повірте мені, що це працює. Ви, <laughs> от, будь ласка, потім пізніше, хто на собі випробує цю методу, от, ви мені, будь ласка, зробіть якісь коментарі. Дивіться, ми уявляємо і підлаштовуємо під цей рух наше дихання. Не потрібно робити великі такі, знаєте, коливання. Достатньо, ну, трішки. Можна уявити себе, що вас з ліжком качає, чи над чому, хто спить, не має значення. Головне, щоб це у нас гойдалося. Ми гойдалися. І так, видих, вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо, вдихаємо. І спробуйте так кілька разів. Ви побачите, якщо це добре налаштувати, то десь за... <laughs> ну, можна довести до того, що кілька разів качне, і ви будете дуже добре спати отим необхідним для нас з вами сном. Ще одну річ щодо сну хочу сказати. Вірніше, кілька речей, два пункти. Є одна така річ, десь два, ні, я не знаю скільки років тому, 3, можливо 5. Була дуже така серйозна стаття в якомусь із наукових журналів про те, що чоловіки для того, щоб зберегти ваше, скажімо, здоров'я чоловіче, потрібно спати в кімнаті, яка десь на 2 градуси буде холодніша температура, ніж в тій кімнаті, де сплять жінки. Ще раз, 2 градуси має бути різниця. Чоловікам необхідно спати в холоднішому повітрі. Окей? Наступний момент. Це те, що на моєму Патреоні я там детально розповідаю про методу засинання і взагалі сну, яку пропонує Валерій Курінський. Супер методика, супер класно працює. Теж, якщо захочете, поцікавтеся, або це є в його книгах «Постпсихологічна автодидактика». Це теж буде гарно працювати. Те, що я запропонував, чудово працює теж на мені. Можна ці дві методики об'єднати, до речі, разом скласти. І ще одна річ, коли прокидаємося, або нам потрібно планувати, як ми прокидаємося. І це вже з Курінського я беру таку дуже важливий пункт. Якщо ми хочемо прокинутися о 6, наприклад, то треба планувати, щоб або встати о 6. Потрібно прокидатися десь за 15 хвилин. Раніше, 5:45. І оці 15 хвилин почекати, поки всі, скажімо, механізми, всі двигунці, всі клітини запустяться в нашому організмі. І тільки потім може вставати. І перше, що необхідно робити, це улюблену справу. Для когось це програмування, для когось це книжки читати, для когось це дивитися, я не знаю, що там, <laughs> хто дивиться, майструвати. Щось починати з дуже улюбленої справи.